Доброї ночі, мене звати Олена. Я мама особливого хлопчика Устименка Андрійка, який народився у 2014 році на 30 му тижні вагітності. Основний діагноз у нас ДЦП, спастична диплагія, підгрупа А і багато інших супутніх діагнозів. Боремося за нашого хлопчика з першої хвилини його життя, багато чого ми вже навчилися. Завдяки плідній праці. Мріємо про самостійні кроки нашого хлопчика. Наразі хочемо пройти курс реабілітації в центрі просток життя. Але для нашої родини це дуже великі кошти, тому звернулися у фонд рідні люди. Дякуємо вам за добре серце, бажаємо здоров'я та мирного неба. До побачення!